А що Богдан? Він спочатку знімав, потім був.
Ні, він знімав в палаті.
Потім монтував уже, коли. <laughs>
Да. Він знімав в палаті. Потім вже, коли ми пішли народжувати, то він там щось.
Да. Він просто поруч був.
Да, він спочатку, але потім вже, коли мені почало бути, він мені носив воду. І насправді він бачив сам момент народження, тому що я просила води, коли мені було цей, і, ну, він про це розказував, що я пішов за водою, а вода от там, з тої сторони, і я замість того, щоб просто піти назад, я побачив. Ну, але, типу, ну да, ти бачиш там голову дитини. І він, звісно, що це можливо, ну, я не знаю, як він там, це у нього треба питати. Але, ну, я не думаю, що це якось вплинуло, тому що ми нормально трахаємося. Я не знаю, чи він представляє зараз кожен раз цей момент.
Може, ще більше заводиться. Хто його знає, цього чоловіка.
Да, може бути, хто знає.
Так, а він теж хвилювався, що впаде в обморок? Оце?
Він це хвилювався. Він хвилювався також через те, що він такий, що типу, я ж не знаю, що я там побачу, і я не знаю, що я відчую. Він каже, я тебе люблю, але я боюся ось цього відчуття, що, наприклад, що я це побачу, і ти у мене там перестанеш викликати, ну, там якесь, типу, там, сексуальне, да, бажання. І він каже, звісно, що я цього, ну, зараз там, я тебе люблю, я тебе хочу, але я просто не хочу відчути якісь почуття. Типу, я розумію своєю головою, що це дуже тупорило, але ти ж не можеш контролювати емоції свої і те, що ти відчуваєш. Можеш сам собі брехати, але контролювати ти це не можеш. Ну і він мене постійно тримав мене за руку, заспокоїв, носив мені воду і відволікав мене дуже сильно, розказував мені якісь, обіцяв мені, що все скоро закінчиться. І я кажу, кажи конкретно цифру. І мені ніхто не казав цифру, ніхто мені не сказав. Я дивлюся, годинники, а на годиннику час іде дуже повільно.